Вибрані журналісти були в резиденції, яку показали так краєчком ока. Ну і звичайно, що в п'ятницю велика була, вже неможливо було втікати, але тим не менше дуже дивно себе поводила і прес-секретар, яка, знаєте, була лідером і очолювала саме стоп-цензурі. І сьогодні, як я кажу, за 30 срібняків продатися, це ганебно для журналістів, як на мене, і піти туди, з ким ти воювала, вірніше не воювала, була опонентом, і начебто світогляд, я її знаю, ці журналістки, бо працювала і на П'ятому каналі, а сьогодні вона виставила те, що ну, взагалі не входить в жодне, не те що порівняння, а в якесь демократичне розуміння. Були підготовлені питання, були підготовлені журналісти, які могли задавати начебто питання. Слава Богу, що було багато тих, які і без мікрофона, не боячись, вставали, особливо, скажімо, журналісти із руху «Стоп цензурі». І тому я думаю, що президент був трошки, так його застало це якийсь, він почувався невпевнено. І я думаю, що в подальшому ми повинні добитися в Україні того, щоб президент спілкувався вільно з журналістами, а не була картинка красива, і журналісти не мали права завдати йому питання.